Дуже-дуже сонячне, дуже-дуже гарне місто. Воно не, не таке велике, як Дніпро, будемо казати, але слів немає. Ось серце і душа там, з ним, бо я плакати зараз буду.
Такими словами описує Покровськ пані Ніна. Там прожила майже сімдесят років. Її будинок майже зруйновано. У вересні жінка виїхала з міста. Росіяни перебувають у двох кілометрах від околиць.
Я живу в частному секторі, нікого нема, вся вулиця пуста. Нікого, всі уїхали, всі. Там дуже багато, велика розруха, дуже. Вже було дуже-дуже страшно і вже, ну, дуже-дуже там, а зараз так, ну, неможливо там. Ну, ну, страшно, страшно. От ці прильоти.
У Дніпрі жінка звернулась до гуманітарного хабу «Ми Донеччина». Тут їй надають допомогу із продуктами.
Це дуже важливо, дуже для виживання. Не просто, щоб вижити, а ну ми, ну, коротше, що там, за квартиру, за все, за комуналку, все, дай, мало стається, мало. Це дуже велика допомога.
На отримання продуктових наборів прийшло близько півсотні переселенців.
До продуктового набору входить макаронні вироби, печиво, мука, крупи. Так, що ще у нас тут? Рослинне масло, цукор і консерви.
Функціонувати хаб почав торік восени. Пропонують кілька видів допомоги, вона є безкоштовною.
Надається допомога і гуманітарна, і гігієнічні набори, і одяг, і взуття, і дитячі речі, і іграшки. Ну, звертаються люди за всім. За всім. Підгузки, і дитячі, і дорослі. Якщо у нас є, ми їх надаємо. Ми контролюємо, щоб люди отримували всі. По одному разу вже всі, майже всі отримали, ще нові, ну, прибивши, ще не всі отримали, звісно. Ну, ми видаємо всі. Ну, получається так десь раз в два-три місяці.
Необхідно можуть отримати як покровчани, так і переселенці з громади. При собі головне мати паспорт та довідку впо. А тим, хто опинився у скруті, без даху над головою, допомагають із житлом.
Ми допомагаємо людям в скрутних становищах, наприклад, знайти гуртожиток. Ми даємо довідничок з адресами, телефонами. Ми допомагаємо, якщо це маломобільна людина поважному віку або з групою інвалідністю, влаштувати до будинку інтернату. Ми допомагаємо розселитися з нашими партнерами «Схід СОС» в «Океан добра», який нам дуже в цьому допомагає. Вони тимчасово селять до себе цих людей, а потім вже пропонують розселення в яких В пансіонатах для похи- для людей похилого віку.
Хаб вже допоміг майже п'ятьом тисячам людей із Покровщини. Артем Ліфінцев, Павло Черненко, ДніпроTV.